Всім привіт! Виконаємо наше завдання зі створення багаторівневого списку. Для того потрібно зробити заготовку, в якій надрукувати пори року, зима, весна, літо, осінь, а потім додати місяці, які входять до цих пір року. Надрукуємо зима, зима, весна, літо, осінь. Розташуємо кожне, е, розташуємо назву кожної пори року з нового рядку. Тепер додамо е, до рядку назви місяців. Додамо е, до зими грудень, січень, лютий. Додамо до весни, чер... до весни березень, вибачте, березень, квітень, травень. До літа додамо червень, липень, серпень. До осені додамо вересень, жовтень і листопад. Із слів, які ми надрукували, назви пору року і назви місяців, необхідно зробити багаторівневий список. Тобто перший рівень – це буде зима, весна, літо, осінь, а другий список – це будуть місяці. Для того ставимо курсор перед груднем і нажимаємо Enter. Таким чином, грудень відправляється у нас, раз, грудень, відправляється на новий рядок. Для того, щоб задати новий рівень, нажимаємо клавішу табуляції. Вона у вас зліва на клавіатурі. Таким чином, вставляється певна кількість пробілів. За замовченням це п'ять пробілів. Ставимо курсор перед січнем і нажимаємо Enter. Таким чином, у нас січень стає на рівень грудня. І ще раз перед лютим курсор і нажимаємо також Enter. Лютий стає перед стає <clears throat> у новий рядок із відступом. Таким чином, ви можете бачити, що зима, грудень, січень, лютий розташовані на різних рівнях. Так само будемо створювати список і для весни. Ставимо курсор перед березнем, нажимаємо Enter, далі нажимаємо табуляцію, робиться відступ, курсор переклікаємо перед квітнем, нажимаємо Enter. Так само клік лівою клавішею, курсор перед травнем, теж нажимаємо Enter. Тепер щодо літа. Перед червнем курсор, нажали Enter, клавіша табуляції, і так само виставили усі три місяці. Осінь. Нажимаємо Enter, клавіша табуляції, жовтень, листопад. Відступи для другого рівня можна задавати як з клавіатури, нажимає пробіли, так і давати сам, додатково щодо відступу на панелі, яка називається лінійкою. Але такий спосіб, на мій погляд, дуже зручний. Далі виділяємо все, що ми розташували у потрібному нам порядку. Нам потрібно змінити на формат багаторівневого списку. Обираємо головне меню «Формат», маркери «Нумерація», меню у вигляді нумерованого списку. Саме такий вигляд вони мають у, нашу, у нашій інструкційній карті. Обираємо варіант нумерації. Нам підходить саме оцей з правого боку, верхній рядок, правий, в правий варіант. Таким чином, ми з вами отримали саме те, що нам було потрібно. Додатково можна виконати налаштування щодо кольору. Не забуваємо, що зміна кольору може у нас бути, зима, як правило, асоціюється з синім кольором. Можна збільшити розмір шрифту, задати, наприклад, напівжирним. Так само для певних, певних місяців можна обрати різноманітні кольори, які вважаєте за потрібно, з яким кольором асоціюється, ну, наприклад, ось таким чином. Я оберу для зими сині кольори різні. Для березня доречно, наприклад, обрати зелений колір і його кольори весна. Також зроблю більший шрифт і оберу напівжирний текст. Так само працюємо з іншими фрагментами нашого списку. Для збереження використовуємо файл. І для того, щоб завантажити, вибачаюся, перепну щас. Для того, щоб завантажити, необхідно файл завантажити. <clears throat> І обираємо Microsoft Word. Таким чином ми отримуємо текстовий документ. Чи можна поділитися, зберегти список і надати, наприклад, Запорізький ліцей може переглядати. Копіюємо посилання. Посилання скопійовано, його можна приєднати до Google класу. Дякую за увагу, всім удачі!